Слово зараз запрошую лікаря-епідеміолога відділу інфекційного контролю та антимікробної резистентності Центру громадського здоров'я пані Альону. Прошу.
Всіх рада вітати. Дуже сьогодні змістовні доповіді спікери нам зачитують. І знаєте, все про якість, все про якість дослідження, наскільки це актуально, наскільки це необхідно. А моя доповідь буде трошечки побудована на тому, а для чого це нам треба. Тобто, а для чого нам якість? А для чого нам робити послугу дослідження зразку якісною? Ну, от зробили якісно, або не дуже, або так, як деякі кажуть, що дослідили матеріал, але немає паперового доповнення такого, як треба. І багато хто з вас одразу скаже, ну що тут незрозумілого, є пацієнт, якого треба вилікувати. Але я хочу показати, що ця проблема не тільки сконцентрована на одній особі. Я хочу розказати вам про актуальність дослідження ранового вмісту і не тільки. Це і дослідження ліквору, і дослідження крові. Зараз ви знаєте, яка ситуація в нашій країні, і ви розумієте, наскільки збільшилася кількісно послуга надання медичної допомоги, особливо хірургічного і травматологічного характеру. І це дуже актуально. І от у нас, от зараз ви бачите на екрані накази, згідно яких, які аргументують дослідження даних матеріалів. Так. Тут я таку картинку малювала, малювала. Дивіться, ви всі, як хто дотичний до бактеріологічного світу, ключ повинен там антибактеріал повинно було написано, ну не вийшло в мене. <laughs> Тому ключ – це у нас антибіотик. Замок – це мікробіологічний світ. Якщо ми хочемо до певну культуру перемогти в певному пацієнту, нам потрібен певен ключ. Ми не можемо яким захочемо ключом відкрити любий замок, до якого ми підійдемо. Правильно? Тому нам треба певен ключ до певного замку. На даному слайді ви бачите розподілення. Я вам дані зачитую. Це цікаві дані, вони не так давно в загальний доступ пішли. Це дані по дослідженню біоматеріалу від поранених. Тобто це не просто матеріали, це дослідження від поранених. І ви бачите в 23-му і 24-му році, яка кількість дослідження біоматеріалу йшла. Тобто в загальному, в принципі, воно все так і йде. Тобто 93% це йде рановий вміст.
І в цьому році, ну, в минулому році також. Згідно дослідження, які надходили до ЦГЗ, до ЦГЗ надходять у нас тільки резистентні штами, тобто це не надходять всі підряд дослідження з усієї України, це йдуть резистентні штами і культури. Ви бачите, які культури були у нас виділені із цих штамів. Колі, бауні, пневмонія, аерогеноза. І на них також видно, яка кількість дослідження по біоматеріалу. Тобто найменше це спинномозкова рідина, крові трошки більше і найбільше це рановий вміст. Тут я вам трошки показую дослідження вже цьогорічні, ті, до яких вже можна показати. Це рановий вміст за квартали, перший, другий квартал, ті, які вже були. Тобто ми бачимо, що з кожним роком кількість цих досліджень, вона збільшується. Це зразки крові. Це дуже цікавий слайд, і ви бачите, що ацинобактер у нас іде на першому місці, ауреус стафілокок і клебсієла пневмонія – це три основні культури, які в нашому, не в нашій реалії, а в реалії осіб, які захищають нашу батьківщину, стають другим ворогом, з яким вони зіштовхуються уже на передовій. Розподіл виділених мікроорганізмів, що підлягають нагляду. Тут теж цікаві дані. Так, і це дослідження, це біоматеріал, який був направлений до нас в ЦГЗ для дослідження в 23-му і 24-му році. А ну ж, зараз хвилиночку. Ага. На даному слайді ви бачите стійкість до антимікробних препаратів фаціума, і ви бачите амоксицилін. Я от вас просто на що хочу звернути увагу вашу. Просто подивіться, як антибіотикорезистентність з часом до кожного антибіотика, тобто спочатку висока, ще більше, ще більше, а потім поступово вона починає знижуватися. І я хочу звернути вашу увагу на те, що іще 2 роки назад Антибіотикорезистентність – це такий, знаєте, був міф 2-3 роки назад. Ну да, десь там таке розвивається, щось таке є, але це дуже серйозна ситуація. І дуже великий супротив зустріли фахівці інфекційного контролю, коли почали пояснювати, впроваджувати от ту нормативну документацію, яку я попереду вам показувала, коли хірургам і травматологам пояснювали, що ви не можете працювати з цим антибіотиком лише тому, що він вам подобається. Тобто є пацієнт, і в нього є певна культура, і тільки під цю культуру ми підбираємо антибіотикотерапію. Ви не можете працювати з цією групою фармацевтичних засобів, тому що вам так менеджмент розповідає або медичні представники. Тобто ви не можете, ви не маєте права так працювати. Так. Це клебсієла пневмонія теж. І ви бачите, яка кількість до колістину. І це теж пов'язано з тим, що це на різних етапах евакуації, і колістин дуже багато заходить по гуманітарці. І тому теж на певних етапах евакуації його часто призначають. І у нас дуже сильна проблема з цим. Так. Це стафілокок ауреус, його антибіотикорезистентність. А це цікавий такий слайд. Ви можете побачити, що вверху такі незрозумілі буковки більше-менше. Це госпіталізація, коли менше 48 годин, а поранення виникло теж менше 72 годин. І ми можемо побачити, що от там обведений такий штамів 70 всього надійшло. Тобто у нас 700, там по 700 штамів надходить, а в цій колоночці всього 70 культур надійшло, 70 штамів надійшло, і в цій колонці найбільш розвинена антибіотикорезистентність. І що це за група пацієнтів? Госпіталізація більше 48 годин. Що це значить? Це значить, що пацієнт тривалий час перебуває в лікувальному закладі, а поранення менше 72 годин. Тобто він не так давно поранений, але уже достатньо поранений і достатньо перебував в лікувальному закладі, щоб бути інфікованим штамом, який перебуває в самому лікувальному закладі. Тобто він не він його здобуває уже в лікувальному закладі.
Це картина призначення антибактеріальних препаратів, якими лікували поранених протягом 2 років. І ви можете побачити, я там дві строчечки, два рядочки виділила чорним. А це цефалоспорини третього покоління і цефалоспорини першого покоління. І ви бачите, що третє покоління, другий квартал 2024 року, це 23%, а цефазолін, ну, цефалоспорини першого покоління, це 15,3%. І завдяки дуже клопіткій праці, коли пояснювали, що не треба з цефтріаксона починати переопераційну профілактику, що не треба з цефтріаксоном ковід лікувати і все інше. От в цих двох рядках ви бачите великий досвід і <laughs> велику працю, де в кінці кінців ми трошки перебороли і трошки донесли до людей і фахівців, медичних працівників, що треба відповідний антибіотик і треба певними настановами користуватися в призначенні лікування. І бачите, що вже в другому кварталі 2025 року вже цефалоспорини третього покоління 10%, а цефалоспорини першого вже 20%, 21%. І які висновки у нас? Дослідження ранового вмісту є обов'язковим етапом у діагностиці інфекційної етіології запалення рани, контролі та ефективності лікування, боротьбі з внутрішньолікарняними інфекціями, запобіганні поширенню антибіотикорезистентності. Дане дослідження допоможе якісно зробити антибіотикограми для лікувальних закладів. Тобто для антибіотикограми, можливо, хтось не знає, це визначити, запас яких ліків потрібен, щоб він був для цього лікувального закладу. Тобто, зсилаючись на ті культури і на той мікробіологічний клімат, який є в лікувальному закладі. Розуміння ворога, з яким має справу лікуючий лікар. Інші пацієнти та медичні працівники надають змогу забезпечити дотримання відповідних заходів захисту та ізоляції. Тому що оті звірі, які вирощуються, ну звірі це в кавичках, які вирощуються зараз в лікувальних закладах, вони не загроза не тільки для пацієнта, який туди потрапив, це загроза для кожного з нас. Це загроза для нашої нації і це загроза для всього світу. Тому що та антибіотикорезистентність, яка формується зараз в нашій країні, вона загрожує всьому світу. І весь світ б'є на спалах, тому що ми привозимо при евакуації, при реабілітації, ми завозимо в лікувальні заклади такі штами, з якими вони просто не знають, що робити.
Тому мій кінцевий і висновок, і месендж такий, що інфекційний контроль, насторога починається з кожного з нас. Тобто ми не повинні приймати антибіотики, бо нам упаковка така подобається, або нам аптекар таке сказав. Ми повинні лікуватися так, як це потрібно робити. І ми повинні бути уважними до наших рідних і близьких. Дякую за увагу.